тридцять четвертий розділ. Когда Дина, дочь Иакова от Лии, пошла познакомиться с местными девушками, буквально посмотреть на дочерей земли, ну, то есть хотіла познайомитися з іншими країнами, з іншими народами, точніше, от, і націями. От, якщо перевести, тобто на хто там ще живе, то кажу, да, не тільки своїми, кажуть, рідними спілкуватися, з іншими. Шехем, сын Хамора Хивея, правителя той страны, увидел ее, схватил и совершил над нею насилие. Правитель той сторони, от бачимо, да, от, е, люди, ну, думаю, так, язичники, так розуміти, сторони, е, коли не побачив, то зґвалтував і от показує те, що вже не треба ходити в інші, каже, території і знайомитися тут, да, як там що відбувається, тому що люди там, звісно, тоді Бога не знали, цього Творця, я так кажу, да, і тому вони були свої закони, кажуть, і свої бачення, і для них це, можливо, нічого такого не було. После этого он сильно привязался к Дине, дочери Якова, полюбил ее и пытался уговорить завоевать сердце девушки. Так, також, якщо буквально перевести, наводить, переводиться як «говорил по сердцу девушки». Далі читаємо. «Да и отец, да отца своего Хамора Шехем просил: возьми мне в жены эту девушку. Яков узнал, что Шехем обесчестил его дочь Дину. Но так как сыновья его в то время пасли скот далеко в поле, Яков хранил молчание и ничего не предпринимал, пока сыновья не возвратились домой». Тож Яков мудро поступив, типа, да, він, кажуть, не спішив, подумав, що пороздумував, як правильно що поступити в даній ситуації, поки нікого немає. Хамор, отец Шехема, пришел к Иакову, чтобы переговорить с ним о Дине. Как раз в это время сыновья Якова, услышав о случившемся, вернулись с поля. Глубоко оскорбленные они преисполнились яростью. Шехем навлек бесчестие на Израиль, изнасиловал дочь Якова, сделал то, что совершенно недопустимо. Ну, для них це був дуже тяжкий гріх, те, що він так зробив, от, і для них це безчестя для нього було. Тому, я розумію, так, вони для них це було недопустимо, щоб це якось, ну, там просто там простилося там, чи загладилося якось. І, наверно, які тоді були е, прийняти якісь, ну, міри, кажу, да, і якось вирішити ситуацію для того, щоб загладити цей, цю ситуацію, яка виникла. Ця проблема. Хамор же убеждал, убеждал Якова и его сыновей: сын мой, Шехем, пленился дочерью вашей. Тобто, значить, убеждав тому, що він влюбився в неї, ну і що робити йому, да, так, так вийшло, то есть, ну, але не любить її, в принципі, то давайте якось вирішимо ситуацію. Прошу вас, отдайте ее в жены ему, давайте породнимся, отдавайте нам в жены своих дочерей и берите за себя наших. Если поселитесь среди нас, вся страна наша перед вами, живите в ней, кочуйте по ней и прибегайте во владение участки земли для себя. Тут Шехем сказал отцу Дине и братьям ее: «Окажи мне милость, я дам вам все, что скажете. Назначьте сколько угодно большой выкуп за невесту. Требуйте любой свадебный подарок, а я дам вам все, что вы мне скажете. Только не давайте мне эту девушку, только дайте мне эту девушку в жены». Ось так само видно, що тоді були вже Знову такі процедури, так кажуть, перед тим, як видавати когось замуж, тобто да, у нас так само зараз якісь придане дають, да, жінкам, котрі так само тоді було тут певне викупи робили, от, і якісь подарки давали свадібні. Так ось певні традиції сохраняються в наш час. И так как Шехем обесчестил их сестру Дину, сыновья Якова разговаривали с Шехемом и его отцом Хамором, ответили хитростью на их просьбу. Мыслимое ли дело отдать сестру нашу необрезанному мужчине? Ми розуміємо, що для євреїв обрізання було як знак тому, що вони вибраний народ Божий, коли сказав Бог Аврааму, да, що кожен там должен був обрізати своїм статі, тобто чоловік, це проходити обряд. От, і тому для них це, каже, це ж недопустимо. Тобто, та, от, это позор для вас, для нас, уступить вам, разве только вы станете такими, как мы, и каждый мужчина у вас будет обрезан. Ну так, тут хитрість в тому, якщо була, що Бог сказав іменно євреям обрізатися, а не всім людям. Тобто, да, от, але не для того, щоб е, ну, зробити, так кажуть, е, якось, ну, далі почитаємо, як буде ситуація розвиватися. Просто вони хитрість підійшли, тому що в плані, типу, що е, треба так само зробити обрізання, це зробити для того, щоб вони приєдналися. Хоча на самом деле це не було обов'язково для них, для цих людей. Лишь тогда, когда мы, отда- э, лишь тогда мы будем отдавать вам в жены своих дочерей, а ваших братьев за себя. Жить будем среди вас и одним народом станем. Ну да, тоді понятно, що не будуть всі обрізані, звісно, наче будуть, вони кажуть, називатися, я, кажуть, ну, обрізаними. Если вы не захотите принять наши условия и не совершите обрезание, мы заберем сестру свою и уйдем. Ну, хоча там теж там було якесь подібне, таке було сказано, що навіть там, коли інших народів до тебе, да, прийдуть, типу, да, захочуть, наверно, вступити з тобою ще якась в союз, то не буде обрізання. Но там, як то кажуть, наверно, коли люди самі захочуть приєднатися, я так розумію. Тобто, а тут вони, наче якби насильно нав'язують те, щоб вони це зробили. Ну, далі почитаємо, з якою ціллю. Хамор и его сыну, э, сыну Шехему это показалось справедливым. Юноша, не колеблясь относительно того, чтобы сделать себе обрезание, ибо был возлюблен дочь Иакова. А он э, пользовался особым уважением в доме Хамора, отца своего. И пошли Хамор и сын его Шехем к городским воротам и сказали горожанам: «Этот мирные люди, и к нам относятся хорошо. Пусть селятся и кочуют они по нашей стране, земли достаточно и для них. Мы будем брать в жены их дочерей, а своих давать, э, выдавать за них. Но эти люди согласны жить здесь и стать с нами одним народом. Лишь на таком условии, если все мужчины у нас должны быть обрезаны, как и у них. Если мы сделаем это, их стада, имущество и все животные не для нас и все э, не для вас, не для нас ли все это? Так давайте же согласимся с ними, и тогда они будут жить среди нас». Все мужчины, что собрались у городских ворот, послушались Хамора и его сына Шехема, и обрезан был каждый мужчина, живший в том городе. А на третий день, когда те были тяжело больны из-за обрезания, ну, понятно, что процедура была дуже важка, неприємна, Симон и Левий, сыновья Якова, братья Дины, вооружились мечами, напали на город, на не подозревавшийся об опасности, и перебили в нем всех мужчин. Ось бачимо, яка хитрість підійшла. Да, вони таким чином отомстили за те, що він е, зґвалтував їхню сестру. От, і... А вони так кажуть, бачите, от, ну, <laughs> от настільки, знову ж таки, получається, що любов, да, от, через жінку, за яку він любився, і він мав цю владу над нею, постраждав весь народ. За однієї помилки, я так кажу, ну, теж помилки, а за однієї, за одного бажання правителя цього, да, от, він готовий був робити все для того, щоб вона була жінкою, а, а він поплатився всім своїм народом і всіх перебили. От, тому, така, да, знову ж таки, тут євреї така хитрим способом підійшли до цього всього. Ну, не євреї, так, а чекай, нації такої не було, по суті, каже, ну, іменно майбутньо вибраний народ Божий, от, ну, все одно, от, в них от є черта, що вони можуть м, так хитро все зробити і цим самим, так кажуть, відстояти своє право на те, щоб на Ізраїль, кажуть, не було ніяких, е, ну, кажуть, підоз, та і, кажуть, ну, образ, те, що не робили безчещення, якого не було на це все. От. Ну, і вони так хитро поступили. От. Але і наслідки бачимо, те, що як відбулися які. И Нахора и его сына Шехема сразили мечом, забрали Дину из дома Шехема и ушли. На место кровавой резни пришли остальные сыновья Якова и разграбили город, в котором обесчестили ее сестру. Они забрали овец, коров и ослов, всех животных, что были в городе и на поле. Все богатства тех людей они взяли в плен, и детей, и женщин, и разграбили все, что было в домах. Узнал о том, что произошло, Яков, сказал Симеону и Левию: «Беду страшную навлекли вы на меня, ненавистными сделали меня для жителей этой страны, хананеев и призеев». Тобто тут уже Яков виступає в тому, що він говорить, що ви біду навесли на, нанесли на, на країну, на хананеїв, на призеїв. Тобто, ну, тепер, виходить, да, коли вони таке зробили, то тепер вони вже е, стали противниками інших народів, і тепер конфлікти ж будуть, тому що вони захочуть ті народи, оці, да, кажуть, Хананії і Призеї, вони хочуть отомстити Ізраїлеву за те, що вони так поступили. Тому кажуть, тут нерозумно ви зробили з такої сторони, те, що так поступили. Да, і розумієте, типу, те, що ви хочете отомстити, але треба подумати тепер, що нам робити народу нашому, да, так кажуть. А, а у нас с вами раз-два и обчелся. Раз-два и обчелся, и если они соберутся против нас и нападут, никто из дома моего не останется в живых. Ну, понятно, що була велика кількість була, євреїв було менше, понятно, що, можливо, не такі вони були озброєні і не такі войовничі були, як ті народи. А как посмели они, э, вспылили Симеон и Леви, обойти сестрою нашей, как девушкой продажной. От. Ну, да, зрозуміло, така ситуація, да, тут можна понять і цих людей можна поняти, що не зробили. Тепер, Яков говорить, тепер, а що тепер нам робити, як ми далі тепер будемо жити серед цих людей, і які будуть конфлікти, саме ці війни можуть бути. Ну, ви про це думали чи ні, про те, що майбутнє, яке нас чекає. Тому в даній ситуації треба розуміти, Тому треба тут розуміти, бачите, не тільки про м, наші бажання, те, що ми хочемо комусь щось відплатити, а про те, що може бути в майбутньому з того, що ми зробимо, і е, як це може виплатитися, кажуть, боком для, ну, для тієї країни, наприклад, да, чи на того народу. В общем, так само і правителям треба думати про наслідки е, майбутніх потомків, як буде жити, да, і, і які будуть конфлікти між ними в майбутньому. Те саме, наприклад, зараз ситуація в Україні так само, да, от правитель повинен розуміти те, що, наприклад, там Путін, да, нападає, то есть, і у нас іде війна, це, е, як буде після того, як вони, як, наприклад, його не буде живим, живого не буде, і що тоді буде, наприклад, да, ці Росія, Україна, як вони будуть і взагалі земля, типу, да, як то кажуть, буде відноситися до Росії. От, і тому от, от тут треба думати наперед, це мудрий, да, правитель буде. На коли такий правитель е, пренебрегає цим всім, то кажуть, да, і йому не цікавить, що буде далі, просто головне, кажуть, самому, то кажуть, зробити собі якесь ім'я певне. Ну, то може бути певні наслідки, ми тут бачимо, що, ну, храм тут не бачимо, але в дальнішому будемо читати про те, як будуть розвиватися події вже тоді, коли вже Яков, тобто народ Якова, на цій території, каже, буде жити біля інших народів і які не будуть відбуватися відносини між, між цими державами, ну, державами, а народами, людьми. Ось так закінчиться тридцять четвертий розділ.